І працівники Державного бюро розслідувань розпочали розслідування щодо нестатутних відносин в 211-й понтонно-мостовій бригаді. Про це повідомила речниця Держбюро розслідувань Ольга Чеканова. Почуємо її пряму мову.
Слідство досліджуватиме матеріали, зібрані у ході службових перевірок Міністерства оборони України, повідомлення у медіа та соціальних мережах щодо знущань над бійцями тощо. Зауважмо, що в ДБР до цього не надходило жодних матеріалів щодо цієї ситуації ні від офіційних осіб, ні від бійців бригади. Принагідно, Державне бюро розслідувань закликає військовослужбовців одразу звертатись до ДБР з офіційними скаргами у разі наявності в їх військових формуваннях подібних випадків.
І також відомо, що слідчі поліції Тернопільської області вже повідомили про підозру командиру однієї з військових частин у зловживанні службовим становищем. Відомо, що восени 23-го року він залучив чотирьох підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби у зонах бойових дій.